У мене в гостях засновниця кадрової агенції «Персональні рішення» Наталія Серватович. І ми з Наталею вже зустрічалися раніше, ви можете подивитися відео на моєму каналі. Ми розраховували даність, про даність Наталії розмовляли, так, про двадцять дев'яте число. І якраз якщо ви народжені двадцять дев'ятого числа, то ви можете подивитись, про що це ваша двійка і дев'ятка. Також ми розмовляли про місію, так, ми роздивлялися, яка у Наталії місія, також це є відео на каналі. І сьогодні у нас такий запит стосовно циклів розвитку. І зараз ми про них поговоримо, що це таке, тому що це дійсно така історія, яка дуже допомагає насправді не просто знати, там, що я там, я не знаю, там, я там лев, чи я там стрілець, чи я там хтось ще, так? Там ми знаємо якісь там паттерни, що нам притаманне. Тут дуже е, корисно розуміти те, що взагалі кожна людина може проживати дев'ять циклів. Тобто всього циклів у нас дев'ять. І кожен раз, це от як ми матрицю з тобою також роздивлялися, от коли ми йдемо начебто по сходинках. Ми до дев'ятої сходинки дійшли, ми оці всі свої проекти, скажімо, зробили, реалізували і повертаємося знову на першу сходинку. І ось так у нас відбувається кожні дев'ять років. Насправді, коли у мене таке було питання, а чи дійсно це так, я почала аналізувати. До речі, також можеш відмотати, скажімо так, дев'ять років по тому і подивитися, а що було. Чому дев'ять років по тому? Тому що зараз ми живемо у дві тисячі двадцять п'ятому році. А дві тисячі двадцять п'ятий рік – це у нас дев'ять. два плюс два плюс п'ять дорівнює дев'ять. Цей рік він про те, що він буде у людей, скажімо так, забирати, а, закінчувати люди будуть свої справи. Рік може забирати те, що, знаєш, воно вже таке не дуже міцне, стосунки, можливо, а, можливо, якийсь бізнес, якщо воно там, от щось, знаєш, таке хліпке, от що воно начебто є, але, в принципі, от воно людині не потрібно. І от якщо людина ще до цього не прийшла, то якраз дев'ятий рік це, як, знаєш, підчищає. От ти, ти не готовий, і він підчищає. І він міже, може так, знаєш, підчищати і обережно, а може і не дуже обережно. Тобто це може бути неприємно насправді. Буває таке, що стосунки закінчуються у людей. Таке також трапляється саме в дев'ятий рік. Але на що тут я хочу одразу наголосити? Що Дуже потрібно уважно до цього відноситися, щоб не натворити, як то кажуть, справ. Тому що дев'ятий рік він буде, так, знаєш, давити для того, щоб ти це все завершив, а тут треба поміркувати, а чи справді мені це потрібно завершити, чи, можливо, я все-таки трішечки почекаю, наприклад, до першого року. Тобто після дев'ятого циклу у нас буде перший, наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, це цикл один. Цикл один – це початок нового. І отже, якщо зараз є така м, ситуація, коли, наприклад, ти хочеш звільнитися, а, посваритися з чоловіком там, чи з жінкою, так? А, щось там, не знаю, щось кинути, навчання, а, в-, якось повністю перепланувати свій бізнес, або навпаки його закрити і відкрити новий, ні, оце все краще самостійно не робити і почекати до першого циклу. До речі, він вже почне, скажімо так, діяти вже в, ну, май-, можливо, в грудні. От в грудні вже можна, скажімо так, свідомо, реаль-, реально дивитися на цю ситуацію. До того не рекомендую, <laughs> тому що, можливо, таке, що потім буде не дуже приємно. Тобто прийде перший цикл, і ти така сядеш і скажеш, та ні, та навіщо воно мені? Було потрібно, так, навіщо я це зробила? Оце про дев'ятий цикл. Чому я на-, почала з нього, а не з твого особистого? Тому що у всіх нас є таке розуміння. У нас є, е, цикл планетарний, тобто наш рік, так, дві тисячі двадцять п'ятий рік, рік планетарний. І він впливає абсолютно на всіх, на кожного з нас. І неважливо, який у нас цикл особистий, він у нас може бути, наприклад, е, як би сказати, е, зовсім іншою енергією, так? Зовсім з іншою енергією.
Мгм.
Але дев'ятий планетарний, він буде дуже сильно впливати. Отже, рушимо далі. Тепер стосовно запиту про саме твій цикл розвитку, так, і як це взаємодіяти. Угу. Багато хто пише, хто ви, хто ви, хто я. Е, я цифровий психолог, добрий день. А, і так, е, цикл розвитку особистий, саме твій. Я порахувала, і він у тебе вісім. Тобто зараз ти проживаєш восьмий цикл розвитку. Наступний рік, дві тисячі двадцять шостий, твій особистий цикл розвитку буде дев'ятий. Тобто планетарний в наступному році буде один, а твій особистий буде дев'ятий.
Ого.
І це буде казати про те, що на тебе буде чинити вплив і перший, і твій особистий дев'ятий, так, впливати, але більше впливу саме буде від планетарного. Тобто, щоб розуміти, одиниця буде, е, вона домінує над дев'ятим роком.
Мгм.
Угу, ось так. Тепер, е, що стосується твого восьмого циклу розвитку, який відбувається саме зараз. Якраз те, про що ми казали, це про, а, про що?
Це у нас про деталізацію, це у нас про командну роботу, це у нас про досягнення матеріального результату. І саме вісімка відповідає за це все. І так як вісімка, вона, по суті, вважається ще й такою кармічною енергією, яка такою трансформаційною, назвемо це так. Тобто, якщо ти щось е, умовно зробила не так, то від Всесвіту одразу може прилетіти, так? І одразу він може забрати так само грошима, емоціями, відносинами, ще чимось.
Точно.
Тобто і сама вісімка по собі, вона дуже така ну, складна, скажімо, в цьому енергія. І відповідно і виходить так, що коли у тебе зустрівся твій восьмий цикл дві тисячі двадцять п'ятого року і твій цикл розвитку планетарний дев'ятий, то розумієш, вісімка тебе б'є по голові з однієї сторони, а дев'ятка б'є по голові умовно з іншої сторони. І в цьому всьому потрібно витримати баланс. І що відбувається, коли ти цього не робиш? Тобто є такі, знаєш, як дві сторони медалі. Одна сторона медалі оцього твого восьмого циклу розвитку, до речі, ну, багато хто зараз його також проживає. Зараз я скажу, як його вирахувати, для того, можливо, що хтось може захоче собі особисто порахувати. І коли ти можеш і працювати, і коли ти можеш, наприклад, піти в лінь. Знаєш, взагалі все, нічого не хочу, упала на диван і, <laughs> і лежу горизонтально. І от тоді це для тебе дуже-дуже, скажімо, погано, так, буде для а, твого а, розвитку. Тобто, ще раз, восьма енергія, обов'язково багато працювати, це ти робиш на раз-два. <laughs> Це тут питань немає. Інше, це деталізувати, тобто ти чітко прям повинна розуміти на кожному етапі, що я для чого роблю. Не просто, як от ми казали, так, і розмовляли, що багато є чого, але я що роблю? Я хочу все це одномоментно, наприклад, зробити. А якщо це, угу, я не знаю, як тут заблокувати.
<chuckles> Да, ми <laughs> цікавих, е, товаришів, да.
Ага. Угу. До речі, я не просто не знаю, як. Ти не знаєш, як це роз, роз, заблокувати?
Є, на, на нього нажимаю, я заблокувала.
М?
Так, я вже.
А, все, добре. Угу. Бо тут щось багато дуже ще вверху.
Мгм.
Так, є?
Мгм.
Ага, все, дякую, тому що...
Розказуй, цікаво, Іра, розказуй. Я поблокую цих товаришів.
Все, добре, блокую, дякую. Угу. І так, що ми казали, що деталізація, так, деталізація в усьому. Тобто, якщо ти хочеш схвататися за багато справ, то воно і буде таке враження, що начебто ти багато чого робила, але ти не довела це до кінця. Дуже важливо саме е, йти в ту сторону, щоб відслідковувати кожен крок. Кожен крок, кожен момент обов'язково. І для тебе це також в твоїй діяльності саме це буде дуже доречно, тому що ти будеш бачити результат від цього. Ти не будеш так емоційно вигорати, ти не будеш так фізично втомлюватись, саме коли ти будеш це робити. Отже, деталізація, запам'ятала, це прям твій коник ще, так скажімо, до кінця року ти повинна це робити.
Це мій коник по життю, не мабуть, Іра.
І <laughs> І, звісно, дисципліна, дисципліною у тебе все в нормі, це я знаю, і контроль.
<laughs>
Але я кажу, для тих, хто, можливо, не володіє, скажімо так, дисципліною, не, не любить, скажімо так, все собі планувати, вистроювати, то дуже доречно буде, коли в восьмому циклі розвитку саме це робити. Отже, це про е, твій рік зараз. І так як він вже, в принципі, добігає кінця, так як все-таки ми вже е, з тобою розуміємо, що от вже дві тисячі двадцять шостий рік, як, як то кажуть, на порозі, то ми казали, що це буде е, планетарний рік один. Це розвиток, це початок. І от саме всі ті справи, які, можливо, зараз у тебе є в голові, а можливо, є якісь проекти, можливо, є якісь задумки. Навіть просто, знаєш, така ідея, така хоп, вона десь з'явилася, і вона, е, начебто, можливо, десь у твоєму там ноутбуці, так, вона просто записана. І ти хочеш, наприклад, дуже хочеш її от зараз прямо втілити. Ні. От залиш це якраз на наступний рік, коли буде початок. Початок всього. Тобто, чому, е, чому це важливо?
Мгм.
Тому що енергія, оця планетарна енергія року, вона впливає абсолютно на всіх. От віриться в це, не вірите, як то кажуть, так, а, приймаєте цю інформацію чи не приймаєте, тобто вона дійсно впливає. І коли вона впливає, ти або, як то кажуть, пливеш разом з цією енергією, і вона тебе несе на цих хвилях, тобто ти знаєш, як парус поставила, і тебе вітром просто несе, або ти намагаєшся боротися з цими хвилями.
Ой, да.
І результат, відповідно, буде від цього ось такий, яким Ти його можеш, скажімо так, побачити. Отже, головне, всі ідеї, всі ідеї, всі стратегії, всі плани, все переносимо на наступний рік, на початок. От тільки він почався, знаєш, <laughs> тридцять першого грудня вже можеш починати, умовно, вже діяти. Але не забувати і про те, що не дивлячись на оце все нове, на це все, що воно буде тобі прям буде хотітися, розумієш? Не просто це потрібно, наприклад, робити, а це у кожної людини буде таке внутрішнє бажання щось почати створювати, про щось почати замислюватись, так? Якісь ідеї прям будуть вони виникати. І одна людина піде ці ідеї, скажімо так, втілювати в життя і отримає від цього результат, і піде з цим результатом далі знов-таки до дев'ятки. А хтось просто, ну, прийшла ідея і пішла собі. Тобто треба зрозуміти, що кожен цикл розвитку, чому називається саме цикл розвитку? Зараз я ще про це скажу, і ми будемо на сьогодні закруглятися. А, для того, що коли ми стаємо от тут на першій сходинці, от на першій, так, от зараз дві тисячі двадцять шостий рік, він буде як перша сходинка, а тобі потрібно піднятися на дев'яту сходинку. І от, грубо кажучи, ось тут це твоя ідея, не знаю, відкрити там ще якесь дочірнє підприємство, наприклад, Personal Decision, так? А, десь в іншій країні світу. І ось ти те, це хочеш зробити. І ось ти починаєш цю ідею, цю стратегію малювати в першому циклі розвитку. Далі йде другий, а на другому ти вже починаєш тоді розмірковувати, які люди тобі для цього потрібні, кого ти можеш, а, скажімо, туди, не можу слово пригадати, як це правильно сказати, кого ти можеш туди додати в цей проект для того, щоб він почав діяти. Далі у тебе включається третій цикл, наступний знов-таки рік. Це коли ти будеш аналізувати, що тобі цей проект дає. А, ти будеш систематизувати ці дані, які ти отримувала уже разом з, ти, з тією командою, так, про яку ти вже розумієш. Потім буде четвертий цикл, де ти будеш фокусувати, е, фокусуватися на якійсь конкретній цілі, де ти будеш їх вистроювати, де ти будеш е, визначати саме пріоритетну ціль. Далі ти підеш на п'ятий цикл розвитку, там, де ти будеш ці свої ідеї, оці вже цілі, які вже в тебе є, отакі реальні, вже креативні такі твої новаторські ідеї, ти вже їх почнеш масштабувати. І тільки на шостому році, це я тобі розказую зараз, ідеальний варіант розвитку абсолютно у кожної людини. Ці цикли розвитку, їх можна накладати на проект, на відносини і на життя в цілому.
Мгм.
Абсолютно неважливо на що, воно працює звідусіль. І тільки на шостому циклі ти можеш, скажімо так, знаєш, таки все <laughs> розслабився і трішечки відпочити, але трішечки відпочити, тому що, щоб досягти мети, нам потрібно на дев'яту сходинку <laughs> зайти, так?
Ого. <laughs>
Отже, коли ти заходиш на цю е, шосту сходинку, ти трішечки таки розслабився, знаєш, е, начебто отримав вже такі результати від своєї діяльності, те, що ти масштабував в п'ятому циклі, але ти починаєш рухатися далі, тому що тобі ж кінцева мета, вона там, на дев'ятій сходинці. І ти починаєш йти ще далі, вистроювати собі е, подальші якісь дії, вистроювати, що ти ще можеш зробити в цьому проєкті, так? Як ти ще можеш розширитися, можливо. І далі ти вже піднімаєшся до восьмого циклу, де він каже нам про командну роботу. Оце якраз те, що зараз проживаєш ти, чого я так спеціально підвела. Тобто от для того, щоб повністю ця вся пірамідка отак склалася, ти повинна була пройти оцей весь шлях. Але плюс в чому є? В тому, що навіть якщо ти пропустила якісь сходинки, а, в силу тих або інших обставин, ти навіть, будучи зараз на восьмій сходинці, розумієш, ти могла за цей рік оце все повністю наздогнати. Ти за один рік могла це все вже умовно створити. І все, що тобі зараз залишається, це зрозуміти, що тобі потрібна деталізація, тобі потрібна командна робота і тобі потрібно делегування. І от як тільки ти це приймеш, бо я знаю, що це важко, я сама така, <laughs> як тільки ти довіришся тому, що люди також можуть класно зробити, як тільки ти їм це делегуєш і ти, скажімо, набереш свою якусь команду, де вона буде кожна людина, скільки неважливо, там це буде дві людини, можливо. І навіть одна людина – це вже буде команда, бо ти вже не одна. Можливо, дві, можливо, три людини, так? І це вже твоя команда, де ти конкретно з кожною людиною взаємодієш, і таким чином ти в дев'ятий цикл цей війдеш, ну, знаєш, розумієш, так прям воно як туди тебе, як, знаєш, як занесе таке вітром. Тобто тобі дуже буде легко це зробити. І дев'ятка, вона нам каже про завершення циклу, про досягнення кінцевого результату. Отже, якщо є зараз якась, знаєш, така підвішена ситуація, або щось хочеться, але не встигаєш, просто задумайся над цим, а якщо я спробую прямо в цьому році, і це у тебе вийде, тому що енергії цьому, знаєш, як то кажуть, до цього налаштовані, спробувати прямо в цьому році а, взяти хоча б одну людину, так, наприклад, ще додатково собі, і поміркувати, детально розписати, що б ця людина могла робити.
Таким чином, ти, знімаючи навантаження з себе, таким чином, е, твоя голова світла буде зайнята саме глобальними пріоритетними цілями. А от якась така, знаєш, робота, яка за-, забирає дуже багато часу, але вона, скажімо так, рядова, її вже можна передати, тобто вже на тому рівні, коли це вже може робити інша людина. І от якщо ти задашся такою ціллю, то у тебе це вийде дуже легко, і ти подивишся, що ти прям можеш отак, от я кажу, ж бустанути в наступний рік, тому що а, це, е, дійсно оця енергія восьма, вона каже, візьми, будь ласка, команду, допоможи собі, допоможи людям, яким ти даш зарплату, яким ти даш роботу, так? І ти допоможеш собі, тому що ти не будеш, е, скажімо так, знаєш, так зашорена от в цих всіх моментах поточних, і ти зможеш дивитися вже, як то кажуть, зверху на ці всі обставини. І це тобі, а, допоможе ще більше, ще краще завершити твій цикл і дійсно досягнути твоєї мети от в наступному році, щоб цикл вже гарно завершився, завершився, і ти вже перейдеш, так би мовити, в нове життя, в новий цикл, з, з новою, як то кажуть, книги, з новими проектами і з новими ідеями. Ось так.
Я тобі скажу більше, що вже це відбулося. Ну, типу, це вже цей період, коли мене, е, геть, е, от з цього, з кінця цього року починається абсолютно нове життя, е, в нових умовах, на новій території, і плюс, е, дві людини нові в команді.
М.
І це я зараз просто ти розказуєш, а я це чую підтвердження, що я, в принципі, знаєш, як відчувала, що це треба зробити.
Вау! <laughs> Клас!
Тому що, ну, ось буквально в мене зараз на випробувальному терміні є дві людини, які вже співпрацюють над моїм проєктом.
Чудово.
І, е, і в мене на наступний рік дуже багато планів, але я там хочу деякі моменти. Зараз у мене така перепрошивка, переналаштування на новий етап, на новий шлях. І це я не думала, що це співпадає там з моїм віком чи з, е, якимось, <laughs> скажімо так, планетами.
Мгм. Так, бачиш? На інтуїтивному рівні.
Так.
Тобто, тому що, розумієш, у тебе ще ж місія вісім, ось в чому ж питання. Тобто так, так як ти дієш. І вона вже в, те, в тобі вже з твого там тридцяти трьох років, чи там буває трішечки раніше вона включається, але вона ж вже діє. І тобто ти вже, знаєш, на якомусь інтуїтивному рівні це відчуваєш цю потребу. І просто восьмий рік, він, знаєш, як задвоїв ще оцю місію, тобто дві вісімки у тебе вийшло, так?
Мгм.
Твоя місія вісім і цикл розвитку вісім. І таким чином ти просто вже сама створила оцю реальність, про яку ми казали, що це потрібно зробити, а ти вже, ти бачиш?
Прикольно, так. У мене вже це все якось на такому етапі реалізації, і в мене є відчуття, що я йду прям своїм шляхом, і це дуже круто.
<laughs>
Це прям воно так надихаюче таке відчуття, що Що прям дуже круто і дуже реально ці всі планети працюють, і ця вся цифрова психологія якось підсвічує те, що відбувається.
Так.
Це дуже, я тобі дуже вдячна, Ірочка, прям дуже сильно вдячна, що ти мені ще одну таку підказочку зараз, е, дала.
Ай, супер. <chuckles>
І маячок, да, підтвердження того, що ти підсвітила те, що це дійсно все окей, <chuckles> зі мною все.
Так, бо бачиш, тут ти вже на І, і, і що далі? І що далі головне робити?
<laughs>
Так, що головне, щоб нічого, знаєш, як то кажуть, не від, не відкинути зайвого, а війти дійсно, знаєш, і потім всі рішення, кор-, глобальні рішення для всіх кажемо, так всі глобальні рішення переносимо на січень дві тисячі двадцять шостого року.
Так.
От тоді ви можете зовсім по-іншому подивитися абсолютно на любу ситуацію. Дякую, Наталочка, що ти в мене була.
Я
Сподіваюся, що якось підсвітила тобі. <chuckles>
питання і, е, успіхів тобі у твоїй корисній, над-, надзвичайно корисній справі. Нехай в тебе все складається.
Дякую.
Я думаю, що в тебе з такими знаннями воно не може бути інакше, тому що ти сама собі бачиш, як, який в тебе шлях, який в тебе цикл.
Та вже прорахувала.
Да, да, звісно, це ж просто такі інструменти, такі підказки, які неможливо не враховувати, а, в своїй, в своєму житті.
Так. Дійсно, так.
Я не кажу не тільки про професійну діяльність, я кажу про все життя.
Так, так, і для себе, о, особисто для себе.
Це супер.
Так. <chuckles>
Е, дуже тобі вдячна, моя пташка, і, і до зустрічі, до наступних зустрічей.
Дякую. Так. До зустрічі. Так, дякую. Мгм.